Сьогодні ми приїхали на заправку і заправили газ. Також е, треба підкачати колеса задні. У нас така погода, сніжок. Сьогодні друге березня.
Чуть ближе подъехать.
Що, подъехать?
Да, то там же ж не видно.
Може, развернуться надо тебе?
Да нет, чуть-чуть подъехать, нифига.
Угу.
Разворачиваться. Просто не видно этого бордюра.
О. Треба поїхати на дачу, проплатити членські взноси, потім транспортний збір і за світло. Вчора був суботник по обрізці дерев на головній дорозі для того, щоб її розширити. Але ми не були, не змогли прийняти участь, тому що чоловік на роботі. У мене зашкалює давлення, чи як воно там буде правильно. Тиск. Тиск зашкалює останню неділю. Не знаю, як з цим справитись. Що робити, що пити. Треба до врачів, а така зараз епідемія ходить, що дуже часто люди хворіють, дуже багато хворіють на грипи, пневмонії. А піти зі своєю болячкою та ще набратися я не дуже хочу. Не знаю, що воно як далі буде. Дочка у мене лежить зараз, лікується від пневмонії. О, ну, таке у нас життя собі йде потихеньку.
Так це що, новый этот?
Та ні, Юра, не кричи, то просто цей гніздо яке.
Нет.
То її чоловік сидить, покаже.
А, чего?
Прийшов за компанію.
Машинка ничего такого.
Ага. Гніздо таке класне.
Ага.
Короче, заплатили.
А собака он диви.
Сніжок іде, а?
Оно классно, собака.
Оце ж він бігав.
О, молодец, молодец, хорош.
Е, його недавно випускали гулять, оказується.
Ну,
А ми з Ромою йдемо. А він біжить до нас, гавкає.
ну,
Я вже злякалася, думаю, що це за собака. А це він гуляв. І, ну, він не кусався, как би, ні цей, ну він біжав, гавкав, да.
ну его тоже ж надо выпускать.
Гуляв отам от, отам, де ми йшли.
Ну и колеса под, подкачал.
Подкачав.
Угу.
Ну и хорошо, що подкачав.
А це що? Це Вроде больше было. І це вроде, ну, не знаю. Щось це.
Короче, надо їхати Масяньку дивитися. Що він там буде встрічати?
Сейчас поедем. В туалет. Ну все, трансформатор, видишь?
Та вижу, і що.
Ну что, а тут еще счетчик стоит якийсь общий. На все дачи, наверное.
Валя говорила, что у нее здесь счетчик. У нее на ее дом здесь стоит счетчик.
Как у нее? Как у нее может быть?
Не знаю, она говорит, оце у мене таке, каже.
Вот тут счетчик.
Возле правління счетчик, да, на ее дом.
Так что у нее отсюда провод идет прямо на хату?
Да, да. Представляешь? Как-то сделано, непонятно.
Ну, нормально.
Ладно.
Как они сделали, я не знаю.
Будем їхати. Сніжок сипить. Ще нам трошки тут. Ой, манюня. Ой, манюньки, манюньки. Доброго раночку, манюнька. Така красива кошечка, так я її люблю теж. А вона одного забрали таке. Їх же двоє було.
Где-то двери.
Ага, закриваю дверь.
Слава Богу, що хоч зима не така холодна.
Да, да.
Пропала.
Сейчас. Алюсеньки. Кормить прийшли. Вон. Сонечко вже виходить, вже все тає. Щас і десь наш Макасянчик. Що він там? Хоч, хоч йому тут гарно на вулиці все. Де в домі там тепленько все. Ой, маленький мой, маленький. Все, все такое, моя кисечка. Все у тебя с глазиком. А, все у тебя с глазиком. Маленький мой. То все ж там такое. Так, сейчас. Ключи ж надо достать.
Чего, а ты еще не достал?
Нет. Сейчас. Ставь пока, ставь их на пол.
Да ладно. Где, где мои ключи? На.
Сейчас я пока найду.
На, ну все, открывай. Все.
Да.
Давай.
Все. Под низ бери их, что они рассыпаются у тебя.
Так под низ, потому что сверху тяжелые. Надо нижнюю всегда ложить тяжелое, а сверху легкое. Настя, что там?
То с глазиком Вава у него.
Надо было.
Вавочка с глазиком, маленький мой.
Так. Пойду я это.
Иди пока приноси все.
Еще один, один ящик там все, да?
Ну да, один ящик.
Вот, вот в салоне еще.
Угу.
А, там камни еще я принес.
Тут йому намастили. Ось тут сонечко. І тут він сидить на табуреточці. Там воно доріжка гуляє. Ой, маленький, щось такое, а, щось такое. Господи, мазенькая моя кисечка. Пробувала Масяньки протерти перекисом водню. О, а він такий агресивний, не дається зовсім. Можеш так покусати, він у нас і з маленького возраста ж не може давати ні лапи, щоб підстригти, ні потерти, ні покапати. Це дуже, дуже як тяжко йому це зробити. Неможливо, коротше. Чоловік держав, я витирала. О, він тікав. Ну, поки що так, поки що він лапками вмивається. Я думаю, все буде гаразд. Зараз март місяць, коти мартуються, влізуть у всякі драки. Можливо, десь так добре його хтось і покусав, зачепив. А може собака, я не знаю. Будемо молитися, що все буде добре, що все заживе. Доброго дня вам!
Доброго.
Що це вам не сидиться вдома? Все працюєте, да?
Ну, вчора на рибалки, позавчора на рибалки.
Все працюєте.
А сьогодні, думаю, поки мерзло останній день, то підрізати виноградину.
Та да, бо потім болото не залізете сюди.
Да.
Да, ясно.
А ви чого?
Значить. А ми кота кормим.
А?
Кота ж кормим, ходимо. У нас же ж тут котик живе.
А кота?
І отіх, і отіх кормим, то кашу варимо, то корм туди купляємо, то якісь там горла, шлунки, ну такі.
Є, є чим кормити. Є чим кормити.
Да, да, да. Потихеньку кормим, та оце ж провідуємо. Надо ж.
У вас теж кіт?
Да.
Давайте я вам там з десяток цього рибки йому дам.
Кого?
Я тихо на...
А він рибку не їсть у нас.
Чого?
Він їсть тільки курячі шлунки. І оце ж такий, бачите, ні молоко, ні рибку він не їсть.
Обождіть. А тоді головки жарені.
А, Рома закрився? А, ну хорошо.
А головки що, теж не буде їсти?
Ні, головки не їсть теж. Ми його вже покормили, він зараз буде гуляти, вже все йому. Хорошо тут.
Понятно.
Да. Ти закрив ключ?
Ну да, ключ.
Ключ взяв?
У вас же рибаків нема?
Ні, немає, нема.
Це хорошо чи погано?
Це з одної сторони хорошо, да, а з другої сторони нема чим зайнятися, коли то погано.
Смотря як дивитися, да. З якої сторони.
<laughs>
Ну, це поки на роботу ходите, а потім.
А потім покупляємо снасті, що там ще треба. Та й будемо їздити. Ой, та ось ось весна почнеться тут, куча роботи, куча всього. Нема коли буде їздити. Ото ж мені скільки? У мене п'ятнадцять год є.
Ось от дитина, син.
Ага.
Ну я вже собі не, не говорю, скільки год.
Да.
Сину вже шістдесят один. То мені представляєте скільки.
О, та я представляю.
Вот, ось його. Так хорошо заробляв, так хорошо жив. Пішов на пенсію тридцять вісім год з половиною і три тисячі пенсії.
О, да, это, конечно, плохо. Це, конечно, безобразие. Ну, а ми нічого не заробимо. А молоді наші діти, то вообще отакі молоді. Вообще нічого.
Ну да, до нас поки дійде.
Так.
До них вообще нічого не дійде. Це погано, конечно. А може в час і зміниться, хто його знає.
Так а що воно зміниться?
Да. Так що підемо теж потихеньку.
Всі будуть говорити, на все побомбили, все уничтожили, все треба
Ага. Відстраюватись і все, все те.
відстраювати і все.
І все, да. Ладно, підемо теж вже потихеньку. Проведали все про цей.
У вас ніхто нічого не заві, не заліз.
У нас заліз.
А?
Да, у нас фонарик висів, знаєте, ото такий, що світить, коли ходиш, і він включається ото сам.
Ага.
Здерли.
А.
Потім камера висіла отам. Теж здерли. Когось муляла, не знаю. О, так що.
А в мене залізли.
А у вас що?
Два вила було, одні, що картошку такі, а другі, що копати, забрали.
А, у вас інструменти?
Сапи забрали.
Та ви що?
Я не дивився ще. Жінка з дому, що на нього на не мала, такі целофани, туди кофточки всякі.
Ага.
Пакети позабирали.
Тю, вообще.
Ну, саме головне, в мене капельниця.
Да, да.
О, і такі шланги я по двадцять метрів покупав, забрали все.
Та ви що, оце да.
І що робить?
І кожний, кожний рік отак лазять.
Поки не було, то ла- не лазили.
А, да, я поняла. Я поняла. Це погано теж.
Погано, звісно.
Як його робити, щоб воно ж не лазило?
А що робить, не знаю.
Ой, ладненько. Пішли ми. Всього вам доброго. Пішли ми, да, пішли ми.
Добре і вам теж.
До весни доживемо, все буде хорошо нам тут. Потихеньку.
Будем наводить порядок.
Будемо наводити, да, порядочки. Все.